Всім вітання. Чергова інформація пролетіла там різними телеграм-каналами про те, що було нанесено дальнобійною зброєю, західною зброєю з боку Збройних сил України удар по підстанції, яка живить Курську атомну електростанцію. І некая там дама Юлія Латиніна написала, що тепер слід очікувати нових горішків. Що я з того приводу хочу сказати? Знаєте, тут є два варіанти, і ці два варіанти, вони мені однаково не подобаються. Перший варіант — це що справді був нанесений такий удар, тому що цей удар, він, якщо він був нанесений такий, він ну, трошки випадає з контексту, власне, напевно, військової доцільності. Я не можу це стверджувати, в мене просто такі асоціації, але то, що я чітко можу сказати, що він абсолютно добре попадає в пропагандистську лінію, власне, Кремля. Тому в мене підозра, що насправді цей удар був інсценований, тобто його нанесли самі московити, чи зімітували цей удар, чи нанесли цей удар для того, щоб виправдати подальші удари якоюсь зброєю, яку називають «Орешник», а там Швець каже, що це зовсім не «Орешник», і експерти ще там кажуть, що це там продовження старих розробок, перефарбовано, перекрашено, з гімна і палок зроблено. Не беруся судити. Я не хочу і ну, тобто не хочу, тому що не хочу взагалі в ту тему заглиблюватися, в тему безпосередньо війни, військових дій. Тобто в мене до цього є певне своє ставлення, тому що я розумію, що війна — це є продовження економіки і політики іншими засобами. Як казали класики марксизму-ленінізму, в чому вони ж не завжди були неправі, в дечому вони були, звісно, праві, особливо критикуючи. А то, що вони потім пропонували, о, це вже була така рафінована хуцпа. Ну, але менше з тим. Повертаючись до наших не баранів, а горішків, так? Як би там не було, планка підіймається. І тут на тлі підйому тої планки можуть бути дуже різні сюжети. Дуже різні сюжети, дуже, скажімо, з такими поганими наслідками. Чому? Є фактор, людський фактор, фактор біологічної системи, яку ще жоден комп'ютер не прорахував. І ця біологічна система, що в неї в мозгах і як вона може спрацювати, а тим паче, як може взаємодіяти ця біологічна система з її мільярдами там нейронних зв'язків в голові, з іншими подібними системами, з теж там відповідною кількістю тих зв'язків в голові. Одному Богу відомо. Тому тут ситуація зараз є насправді тривожна, але, власне, записую це відео не для того, щоб сіяти паніку і там, цей, як мене звинувачують, ти там постійно песимізм і так далі. От, а колись я запитав одного свого товариша, політика, а назви мені, це ще за часів нашого п'ятого гетьмана, а назви мені хоч один позитивний сценарій, куди ми рухаємося. Він задумався і не назвав. Так от, я не для того, щоб нагнітати, хоча мене звинувачують в песимізмі, а для того, щоб зворотньо заспокоїти, бо є речі, на які ми впливати можемо тільки своїм, скажімо, внутрішнім спокоєм, своєю волею. І при тому всьому я прекрасно розумію, що, знаєте, добре так от говорити, коли ти прокинувся, ти ще, як кажуть, більш-менш, як кажуть, в нормі, в формі, випив кави, можеш собі це дозволити і там викурив цигарку, і ти себе, як кажуть, налаштовуєш там на якийсь там позитивний, якийсь конструктив. Зовсім інакше, коли цілу ніч ти провів десь в окопах, в метро, в укриттях, ну і так далі, і так далі. Тобто це зовсім по-іншому це все виглядає. Попри то все, тому не беруся нікого повчати, тим паче комусь щось розказувати. Просто розуміючи, що ми з вами є сотворцями тої реальності, і наші певні вібрації, вони теж відбиваються на тій метафізичній складовій Всесвіту, яка, відповідно, і формує матеріальну реалізацію всіх подій, то, власне, закликаю в першу чергу себе до спокою і виваженості. Це справді важко, маятники, маятники емоцій, маятники інформаційні, маятники певних систем, організацій, вони ж тебе постійно намагаються розхитати. Вони живляться, так, тою енергією розхитування. Ну, але, попри це, нагадую про два прислів'я дуже хороші і дуже мудрі українського народу. Одне з них і каже, як Бог не захоче, то свиня не з'їсть. Ну, там різні варіації, так? І давайте уповати, власне, на оцю метафізичну складову, тому що якщо нам призначено, то призначено. А друге прислів'я мудре каже, бережного Бог береже. І це вже прислів'я, воно акцентує увагу на тому, що ми є сотворцями, і навіть в тому сенсі, щоб ми не нехтували Не нехтували демонстраційно, не нехтували небезпекою. Ну, золота середина, як завжди, вона має право, не то, що має право на життя, вона повинна бути усвідомлена. А ну, а там, як кажуть, і на все воля Божа. Вибачте за таке, можливо, моралізаторство зранку. Якщо вам це цікаво, то напишіть. Я відразу дякую. Не відразу, а вже наприкінці цього відео. Я дякую всім тим, хто підтримує, хто там ставить вподобайки, хто пише коментарі. Вибачте, я не відповідаю, просто реально немає на то часу. Не завжди навіть читаю, але перечитую і тому хочу ще раз висловити вдячність. І нагадую тим, хто там пише якусь дурню всяку в коментарях, я видаляю, це не мій комерційний ресурс для заробляння грошей, і мені не треба там багатої кількості підписників, тому ідіотів різних їх, хамів і так далі, як я бачу такі коментарі, то відправляю геть. А всім, хто прислухається, хто думає над тим, я щиро вдячний, тому що без нашої колективної думки, без нашої колективної певної установки і без нашого розуміння, нашого, це хоча б тої критичної маси, яка може вплинути на людські уми, ну, нам тоді буде повний, вибачте, гаплик. Ну, так що все, як кажуть, в наших руках. Ще раз дякую, гарного дня і тижня, бережімо себе.